Ну, це ж теж правильно.
Разу з вами. Ми минулого разу з вами не завершили один номер. Спробуємо його з вами зараз завершити. Так. Це в нас був номер, запишіть. Зараз завершимо і до нової теми. Номер 2.12. Четверте завдання. В нас було сказано, що синус альфа дорівнює 4 п'ятих, і кут в нас від 90 до 180 градусів. А знайти нам треба тангенс альфа. А знайти треба тангенс альфа. <clears throat>
Так.
Тепер дивіться, що таке тангенс альфа і яким чином його знайти можна. Тангенс альфа є така тригонометрична тотожність у нас, що тангенс альфа дорівнює відношенню синуса альфа та косинус альфа. Тобто синус поділити на косинус альфа. Тепер дивіться, чого вам не вистачає для цього відношення.
Косинус.
Ось.
У вас не вистачає косинус. Косинус ми можемо знайти за тією самою формулою, як ми це робили на попередньому уроці. Тобто з основної тригонометричної тотожності синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює 1. І підставити значення синус квадрат альфа 4 п'ятих в квадраті плюс косинус квадрат альфа дорівнює 1.
Ну, 1 мінус 25 поділити на 16. То у нас косинус.
Ти
А, ой, наоборот.
Навпаки.
щось вигадала так. 16, да,
Наоборот, да.
Мінус 16 25.
все. Плюс косинус квадрат альфа дорівнює 1. І косинус тоді в нас буде 1 мінус 16 25. Дорівнює. Одиницю можемо як уявити?
25 25 і буде 9
25, 25.
25 25 мінус
25.
9, 20.
16 25 дорівнює 9 25. Тепер шукаємо косинус альфа. У нас дорівнює
3 п'ятих.
корінь з 9 25 дорівнює 3 п'ятих. Питання. Правильно. Тангенс альфа. В нашому випадку синус альфа на косинус альфа. Тобто синус альфа можете так записати, а можете записати Звичайним діленням. Тобто синус альфа за умовою було 4 п'ятих. Мінус косинус альфа в нас був, точніше, не мінус, поділити на 3 п'ятих. При діленні що з дробами відбувається?
Перегортаємо другу дріб.
Перегортаємо другий дріб на 5 третіх дорівнює.
І у нас вийде 4 на 3.
Виходить 4 третіх. Але, дивіться, що в нас сказано. В нас сказано, що чверть яка?
Друг.
Друга чверть. Нам сказано, що друга чверть за умовою. Тобто, дивіться, тангенс в другій чверті який буде?
Мінус.
Мінус.
Тоді мінус.
Тобто тангенс альфа дорівнює мінус 4 третіх. Все. Далі продовжуємо.
Єдине, що я пам'ятаю, було
Нас всегда директор.
Продовжуємо. Далі переходимо до п'ятого. Все потім. Все потім. Далі котангенс альфа нам треба знайти, і за умовою в нас сказано, що в нас косинус альфа дорівнює 12 тринадцятих, а також в нас сказано, що 0, що в нас альфа від 0 до 90 градусів. Градусів. Далі альфа, далі 90 градусів, менше буде рівно. 90 градусів. Було таке.
Пам'ятаю.
Далі, знайти нам треба котангенс. Знайти нам треба котангенс альфа. Тепер дивіться, що стосується котангенса. Принцип майже той самий, тільки це буде в нас інше відношення. Тобто обернене косинус альфа поділити на синус альфа. Далі все те саме. Тобто тепер в нас є косинус, але не вистачає синуса. Тобто за тією самою основною тригонометричною тотожністю шукаємо синус. Тобто, ну, так, синус квадрат альфа плюс 12 тринадцятих в квадраті дорівнює 1. Синус квадрат альфа плюс скільки?
144, 169.
144 169.
Плюс 144 169 дорівнює 1. І тепер синус квадрат альфа дорівнює 1 мінус 144 169. Далі дорівнює 169 169 мінус 144 169. Що в підсумку вийде?
25 169. І буде 5 тринадцятих.
25, 25 169 і синус альфа буде корінь цього числа 25 169 і буде дорівнювати 5 13.
5 3.
Тобто тепер тангенс, ще раз, котангенс, точніше, альфа, ще раз нагадую вам, 25 тринадцятих, тобто котангенс, косинус на синус, косинус 12 тринадцятих поділити на 5 тринадцятих.
12 тринадцятих. 12 п'ятих.
Дорівнює 12 тринадцятих помножити на 13 п'ятих і дорівнює 12 п'ятих. Дорівнює 12 п'ятих. От і все, що вам треба було знайти. Далі, давайте перевіримо ще такий момент. Чверть у нас яка буде? Перша чверть. Який у нас котангенс в першій чверті? Подивіться з минулого уроку.
Плюс.
Тема нашого сьогоднішнього уроку записуємо теорема косинусів.
Можете назвать, пожалуйста, за минуту?
Тема записали теорема косинусів. Зараз я розкажу, де і як вона застосовується, і вам треба буде її знати. Тепер, з чого ми починаємо вивчення нашої теореми? І так, давайте з вами пригадаємо, який трикутник називають прямокутним?
Один із кутів прямий.
В якого хоча б один із кутів прямий. Далі, що таке косинус гострого кута в прямокутному трикутнику?
Протилежний катет до гіпотенузи.
Майже прилеглий тільки катет до гіпотенузи. І давайте прилеглий катет.
Ой, да.
А і давайте з вами пригадаємо теорему Піфагора. Квадрат
Гіпотенуза
гіпотенузи
Дорівнює сумі квадратів катетів.
дорівнює сумі кутів катетів.
дорівнює сумі квадратів катетів. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Продовжуємо. Тепер давайте з вами розберемо такий момент. Дивіться, ми з вами навчилися в минулому році розв'язувати прямокутні трикутники за двома сторонами, використовуючи теорему Піфагора. Зараз ми з вами навчимося розв'язувати за двома сторонами довільні трикутники, не тільки прямокутні, за двома сторонами та кутом між ними будь-якого трикутника, а також навчимося знаходити кут за трьома відомими сторонами. Яким чином це можна зробити? Яким чином це можна зробити? Побудуйте собі ось такий трикутничок, позначте все так само, як позначено на слайді, і перепишіть ось ці формули. Я зараз поясню, що кожна з них означає. Зараз поясню, що кожна з них означає. Дивіться. В чому полягає теорема Піфагора? О, теорема Піфагора, боже, теорема косинусів. В чому полягає теорема косинусів? Давайте з вами розберемо. Яку сторону будемо шукати? Обирайте будь-яку з трьох: А, Б або С.
А.
Наприклад, шукаємо невідому сторону А. Я її обведу червоним кольором. А в квадраті в нас дорівнює квадратам двох відомих сторін мінус подвоєному добутку цих сторін і косинусу саме протилежного кута. І косинус протилежного кута. Схоже на формулу?
Так.
Так. Схоже на те, що ви записували. Косинус протилежного кута. Зараз ми з вами спробуємо розібрати це на завданні. Так. Відкриваємо підручник, сторінка 25. Поступово все розберемо і формули всі запишемо. І формули всі запишемо. До кожного завдання, щоб все було більш-менш зрозуміло. Так. На сторінці 25. Перше завдання, яке ми з вами виконаємо, запишіть номер 3.1. Запишіть номер 3.1. Так, ну, звичайно, чому б ні? Поїхали. І так, дивіться, в нас сказано, знайдіть невідому сторону трикутника АБЦ, якщо в нас є АБ, БЦ і є кут Б, який дорівнює 60 градусів. Що ми з вами зробимо? Давайте швиденько. Ми з вами побудуємо довільний трикутничок. Довільний трикутничок побудуємо. Далі підписали його. Підписали його А, Б, С. Далі в нас сказано, що кут Б. У нас сказано, що кут Б Дорівнює 60 градусів. І зараз запишемо, що в нас відомо. Тільки треба запам'ятати, що за чим йде. Що в нас відомо? В нас відомо, що записуємо АБ дорівнює 5 см. Далі БЦ дорівнює 8 см. Кут Б дорівнює 60 градусів. А знайти нам необхідно сторону невідому. Яка в нас невідома сторона? Є АБ і БЦ, яка невідома? Якщо є АБ і БЦ, яка невідома?
АЦ.
АЦ. Невідома сторона АЦ. Записали. Далі. Тепер дивіться. За теоремою косинусів ми шукаємо АЦ. АЦ ми як записуємо? АЦ в
Квадраті.
квадраті. Дорівнює. Далі беремо, дивіться. Ось у нас невідома сторона АЦ. Невідома сторона АЦ. Далі. Що нам треба додати? АБ в квадраті і БЦ в квадраті, тобто відомі сторони.
І БЦ.
АБ в квадраті плюс БЦ в квадраті. Відняти їх подвоєний добуток, тобто 2 помножити на АБ, помножити на БЦ і помножити на косинус кута якого?
А.
Чому А?
Б.
Чому Б?
Ну, ми шукаємо АС.
Чому не С?
Правильно, на косинус, дивіться, помножити на косинус протилежного кута. На косинус протилежного кута. Те, що вам треба запам'ятати, що шукаємо сторону, значить кут буде протилежний до цієї сторони. Тобто косинус кута Б. Косинус кута Б. Далі. Тепер АС в квадраті дорівнює АБ в квадраті. Давайте розпишемо все, щоб було зрозуміло.
25.
5 в квадраті плюс 8 в квадраті мінус 2 помножити на 5, помножити на 8, помножити на косинус 60 градусів. Я докладно все розпишу, щоб було зрозуміло, що і звідки береться. Зрозуміло. Далі. Тепер дивіться, АС в квадраті 25 плюс 40 мінус 2 помножити на 5 і помножити на 8. Скільки буде?
80.
80.
80. І косинус 60 градусів.
Що я вам казав минулого разу з таблицею зробити?
1
Заскріншотити.
Одна друга.
Щоб вона у вас була перед очима. Одна друга. Тепер продовжуємо обчислювати. 25 плюс 40 можемо переписати, мінус 80 на одну другу.
169.
Чому 160?
Я не так посчитала.
40.
40. І що в підсумку вийде?
25.
25. Тобто, чому буде АЦ буде дорівнювати в нас корінь з 25, тобто буде дорівнювати 5 сантиметрів.
5.
Записали відповідь. АЦ дорівнює 5 сантиметрів. Ну, а ніхто не помітив, а чому плюс 40? Якщо плюс 64 і тут плюс 64. І ніхто не помітив цього, що 8 піднесли до квадрату.
Ну, вышло так хорошо, 5.
Вийшло добре. Та воно і повинно начебто вийти добре. 25 плюс 64 – 89. Мінус 40. Воно і виходить нормально 49. Корінь з 49 виходить 7 і виходить 7. Давайте друге спробуємо. Давайте друге також спробуємо. Так, поїхали. Треба було знімати. Дивіться, у нас сказано за умовою в другому, що в нас АБ дорівнює 3 см, АС 2 корінь з 2, кут А 35 градусів. Який трикутник нам знадобиться? Ну,
Ну, а, тупокутний.
тупокутний. О, вийшло. Тупокутний трикутничок. Взяли, побудували. Далі. Підписали так само його. О, так. У нас сказано, що кут А тупий, тому кут А позначили. Кут А, далі Б і С. Все, побудували. Далі зараз запишемо, що в нас дано. Продовжуємо.
Так, завдання, ну, на всяк випадок ще раз. Тепер записуємо, що в нас відомо. В нас відомо, що АБ дорівнює 3 см. Далі АС дорівнює 2 корінь з 2 см. Далі сказано, що кут А дорівнює 135 градусів. Якої сторони в нас не вистачає?
Б.
БЦ.
БЦ.
А, ну да, Б.
Не вистачає сторони БЦ. Записали. Так, продовжуємо. Тепер дивіться, в нас немає сторони BC. Тобто, що ми беремо? Ми записуємо BC в квадраті. А далі, тобто, спочатку, коли ви все розписуєте, спочатку ви все прописуєте формулою. Далі ми додаємо відомі сторони. Плюс АБ в квадраті, плюс АС в квадраті. Далі мінус 2 на що треба помножити? Можете в зошиті підглянути. У вас це є.
На 2 АС.
2 на АБ і на АС. Дивіться, у вас ті сторони, які у вас ось тут в квадраті, потім їх подвійний добуток. Тобто 2 помножити на ті самі сторони, зрозуміло? Щоб легше запам'ятати. І помножити на косинус кута між ними. Тобто косинус кута у нас виходить, що А. Косинус протилежного кута до сторони BC. Далі, тепер підставляємо значення BC в квадраті. Ще раз докладно розпишу. 3 в квадраті плюс 2 корінь з 2 в квадраті мінус 2 помножити на 3 помножити на 2 корінь з 2 і помножити на косинус 135 градусів. Тепер BC в квадраті дорівнює 3 підносимо до квадрату, що вийде?
9.
9. 2 корінь з 2 підносимо до квадрату.
8.
8. Мінус 2 помножити на 3 помножити на 2 корінь з 2. Краще за все буде 6 помножити на 2 корінь з 2. Далі, тепер в нас виникає питання косинус 135 градусів. Косинус 135 градусів дорівнює те, що ми вчора робили з вами. Косинус
Мінус корінь з 2 на А, ні.
180 мінус 45 мінус що?
Корінь з 2 поділити на 2. Правильно.
Корінь з 2 поділити на 2.
Правильно. Тому що у вас буде друга чверть, а в другій чверті косинус від'ємний. Тобто помножити на мінус корінь з 2 поділити на 2 дорівнює. Дорівнює. Тепер продовжуємо. 9 плюс 8 мінус 6. А тепер дивіться, що в нас далі відбувається. Що в нас далі відбувається? Помножити 2 і 2 можемо скоротити? А то краще тут буде плюс записати. Дивіться, ось ці 2 і 2 можемо скоротити?
Можу.
Можемо. А якщо ми корінь з 2 помножимо на корінь з 2, що в нас вийде?
2.
2. Тобто 6 помножили на 2, дорівнює 9 плюс 8 плюс 12.
29.
Виходить у нас 29. І тоді чому буде дорівнювати BC?
Корінь з 29.
Корінь з 29 сантиметрів. Записали. І записали відповідь. Це дорівнює корінь з 29 сантиметрів. Тепер одразу поставлю питання, чому ось тут, дивіться, був мінус, а став плюс. Зрозуміло чи ні?
Так.
Тому що, дивіться, ось тут у вас мінус і при множенні у вас тут мінус. Тому, відповідно, можемо одразу поставити плюс. Так, ось воно. Записали параграф 2.3. Виконати письмово номер 3.2 і пройти тест. Посилання я вам прикріплю в нові знання.